Бажаю здоров'я. п'ять тисяч доларів коштує на сьогоднішній день розмитнення на даний автомобіль. Це Європа, Kia Niro, е, максимальна шістдесят чотири і вісім кіловата батарея. Це три фази з тепловим насосом. Це перший місяць двадцять третього року, перша реєстрація, в техпаспорті двадцять другий рік. Ось така Kia Niro, це L E D світло, це активний круїз-контроль, швидкі, ну, три фази зарядочка, зарядка в комплекті йде, отакі вже L E D вогні. Це оригінальні диски сімнадцять з датчиками тиску, зимова гума Continental, безключовий доступ. Електрика, підігрів зеркал, комбінований такий салончик, ось такий вже щиточок. Гарний Apple CarPlay, Android, підігрів керма є, е, режими, вибір режимів Eco, Sport, Eco Plus. Так, підігрів сидінь, підігрів керма, да, музичка, CarPlay, да, сказав, пробіг у нас сто двадцять три двісті. Е, Два ключа до машини, пробіг оригінальний підтверджується. Наступне Т О на сто п'ятдесят один на Kia. На сто двадцять тисяч було зроблено Т О. Машинку особисто привезли з Європи. Що ми по ній? Доставили бризовички оригінальні і зробив тонування. Машинка вже на обліку на мені, поки невідомо, як там буде з обліком, тому машинку зареєстрували. Е, Замінив масло в редукторі. Питань по редуктору немає. Сох батареї сто відсотків, камера задня, парктроніки задні. Тут у нас компресор в комплектике. Вона вся не фарбована. Кого зацікавить, зроблю більш детальне відео з прибором, але вже перевіряв, не фарбована, вся ціленька. Ця машинка мені зручніша, ніж предыдуща Niro. Тут нижча підлога і вона якась м'якша. Ну, коротше, рестайлінг. Вона вже повеселіш їде. Е, зимою запас ходу нереальний, це триста кілометрів. Влітку, зрозуміло, буде більше. Тепловий насос є. Траса триста, ви виїжджаєте на ній. Ось така Niro. Кого цікавить, двадцять дві тисячі п'ятсот доларів вона буде коштувати. Ключика два до машини. Він код. Будь ласка. Кого цікавить, сервісні книжки там все є. Ага, пік- покажу ще, що там під капотом, коврички зимові. Ось так. Тепловий насос. Тут у нас зарядочки сложені. Дві зарядки. Все оригінал. Ось на сто двадцять один. Шостий місяць, двадцять п'ятий рік було зроблено Т О. Кого цікавить, будь ласка, двадцять чотири п'ятсот, Niro, Європа, три фази, максимальна батарея з тепловим насосом. Всім продуктивного бізнесу.